Так, ми з зайкою прийшли до клініки. У неї така проблема, це випадіння матки, да?
Не, у нее ж матки нет, у нее она удалена, у нее выпадение влагалища.
Ага.
То есть у нее слизистое влагалище даже больше.
Угу. Це випадіння слизової, да?
Да.
Влагалища. Так. Ось така проблема, тому треба зараз терміново робити їй операцію. У неї вже там виділення такі гнійні, вже є запалення, тому з цим тягнути не можна, вже її вкололи наркоз.
Вагинопластику, если правильно.
Да, ну таке ми будемо робити зараз собаці.
Поэтому по-научному.
І це коштує недешево, да, десь 4,
4-4,5, зависит от наркоза.
да, десь 4,5 тисячі. Нам дуже потрібно зібрати, щоб зайці зробити цю операцію. Тому прошу, підтримайте зайку. Хороша собачка така. Треба, щоб ще була здоровою.
Зайки зараз дамо сімпарику, бо чухалась.
Зайки і Маші.
Ласощі і Маші, вона вже поїла, у неї, мабуть, випадіння матки сьогодні. Ми все виложимо в сторіс, дзвонили лікарям, ходили. Завтра спробуємо її відвести так. Зараз підемо з нею з Машею погуляємо, бо були взриви, вона перелізла і інші її собаки теж досі тріпають, кусають. Буде вона в домі жити. Маша вона погнула клітку. Пішли, оце наша красуня Туся гуляє. Я вам покажу. Просто треба ще з туалету, але там вже в мусорці вона лежить, вона погнула оце, що для водички погнула. Зараз покажу. Вон, бачите, як вона розігнула ту клітку? Як вона вибиралась, просто у нас камера тільки одна. Зараз вам ще покажу боковий. Це вже мусор будемо викидувати. Ось, дивіться, як вона погнула. І ці звіння порозривала, я не знаю, що робити. Прогнула взагалі цю клітку нову. Це жесть. І вилізла через вікно, вибивала, чи воно, що взривами, ну, там вікно поламалося, ну, на відео побачите, і воно було виламано, все вона попереворачувала. Кожен день тут наводимо порядки, але, як бачите, все зараз знову навели, але до цього був жах. Вона там жесть, що витворяла. Заєчку пустили. Зараз будемо її вже шампунькою смягчаємо, вичесувати, бо це жах, дивіться, яка вона толстушка, що вона не гуляла.
Вичесувати.
Собаки знову ображають, були взриви, вона перелізла, ховалася вчора в будці. Ми все повиставляємо, покажемо, як ми знімали це на нашу камеру. Переживаємо.